Парадокс глобального характеру: як знайти роботу та як знайти робітника. Тільки уявіть масштаб. На Work.ua більше ніж 94 тисячі вакансій. Наприклад, роботодавці пропонують більше ніж 1000 вакансій маркетологів. В той самий час шукають роботу маркетолога більше ніж 3 тисячі. Один одного шукають, шукають та не можуть знайти. Якийсь сайт знайомств з розчаруванням. До платформи практично питань немає. Є питання до рекрутингового процесу, до рекрутерів і HR. Вони є великою прірвою між кандидатом і власником бізнесу, який так старанно хоче знайти для себе робітників. Ну що, шановне панство, пишемо в коментарях свій досвід пошуку роботи та робітників. І у наступному відео я зможу більш ширше розкрити це питання. А взагалі у цей чудовий трикутник роботодавець, рекрутер і кандидат по своїй загадковості точно нагадує Бермудський трикутник. Є чудова пропозиція пожартувати на цю тему в коментарях.